У цього парламенту залишається одна надзвичайно важлива місія – змінити виборче законодавство. Без змін виборчого законодавства йти на вибори парламентські, на мій погляд, ну, практично недоцільно, тому що ми дуже суттєво ризикуємо переобрати парламент, який не буде відповідати електоральним уподобанням українців. Виборчих законів зареєстровано дуже багато. Ми з Олександром Мирним зареєстрували виборчий кодекс. Він передбачає врахування дуже багатьох вимог українців і, до речі, практично усі вимоги Венеціанської комісії, Парламентської асамблеї Ради Європи і інших поважних організацій він також враховує. У ньому передбачена і пропорційна система виборів з регіональними списками, в ньому передбачено участь у виборчих комісіях не лише парламентських партій, але й всіх інших. У ньому передбачено зменшення виборчого бар'єру саме з метою допущення нових політичних сил до 3%, бо 5% не дають можливості сьогодні новим політичним силам потрапити в парламент. У ньому передбачено маса інших питань. І, зокрема, деякі відповіді на запитання боротьби з фальсифікаціями, які я чув на зустрічах з виборцями. Наприклад, ми пропонуємо в нашому виборчому кодексі передбачити елементарну річ – печатку у паспорті після отримання бюлетеню. Паспорт внутрішній в українців він достатньо грубий, змістовний, і там знайдеться місце для 10-20 печаток. Це означає, що 20 виборчих кампаній людина легко пройде. Але легко перевірити, чи людина справді отримала бюлетень, чи замість неї використали це право голосу і сфальшували вибори, і людина не зможе уже, наприклад, брати участь у так званих каруселях, коли видають по кілька бюлетенів на одні й ті ж самі руки. Тобто є дуже багато нюансів. В моєму законопроекті, який я зареєстрував разом з Олександром Мирним, це виборчий кодекс, у законопроекті чисто виборчому, який зареєстрували Кошулинський, Михальчишин, інші народні депутати, ми голосувати готові за будь-який, але важливо змінити виборчу систему.